Корисні ідіоти чи державні зрадники. Десятки чинних українських топ-політиків, зірок шоу-бізнеса і навіть цілий колишній президент виявились причетними до величезної пропутінської секти, розгромленої щойно Службою безпеки. Під носом в українських спецслужб маргінальна організація, яка починала з невинного поклоніння рептилоїдам, шахрайських експериментів з телепортацією і кримінального вже розводу наївних людей на гроші, за 10 років розрослась до таких масштабів, що угоди з нею підписували чинні мери міст. Послідовниця секти сиділа просто в приймальні колишнього голови СБУ і дарувала там рептилоїдні талмуди, за допомогою яких вербували в секту. Сектантські книги продавались в звичайних книгарнях, а топ-політики рекламували ці книги своїми обличчями.
А добрые дела, помощь другим людям приходят так, как будто кто-то помогает свыше.
Как будто кто-то свыше відібрав у них мозок. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання» про корисних ідіотів і потенційних зрадників. Сьогодні і поговоримо. Служба безпеки України дала прекрасний привід, розгромивши днями псевдорелігійну організацію «АллатРа», яка працювала в Україні більше 10 років.
20 век, он дал предпосылки. Первая мировая война, потом, извините, середина века, Вторая мировая война, миллионы жизней забраны. И до сегодняшнего дня люди гибнут и умирают. А простой вопрос, за что они умирают?
На цьому фото Олена Горчанюк, колишня секретарка колишнього голови СБУ Івана Баканова, аспірантка Національної академії СБУ, гордість, перша студентка академії, яка здобула ступінь доктора філософії. Перша, хто досліджував тему гендерних правовідносин в СБУ і отримала диплом доктора філософії за спеціальністю «Державна безпека». Кажуть, правда, здобути науковий ступінь їй більше допомогли не дослідження, а Баканов. Два джерела в СБУ і одна людина публічно підтвердили мені, що студентка Академії СБУ і за сумісництвом секретарка екс-голови СБУ Івана Баканова влаштувала в приймальні Баканова неформальний, можна сказати, філіал релігійної секти «АллатРа». Дарувала книжки, такі як щойно на відео читала вголос чинна міністерка Ірина Верещук, розсилала колегам посилання на сайти секти. Ось фото книжок, які вона особисто подарувала одному з моїх знайомих. Окрім дисертацій на теми гендерної рівності в СБУ, Горчанюк писала псевдонаукові статті про істинну роль жінки у суспільстві і перегляд стереотипів про матріархат. Цитуючи ті самі книги «АллатРи». Праматір усього сущого від початку називали Аллат, писала Горчанюк. Наприклад, Ісіда завжди зображувалась зі знаком АллатРа на голові. Коло є символом душі, а знак півмісяця ріжками вгору – символом людини, яка духовно звільнилась ще за життя. Горчанюк звільнилась чи кудись пропала з приймальні Баканова ще до вторгнення. Потім, звинувачений президентом в тому, що він розплодив в СБУ російських щурів, з будівлі СБУ розчинився в ефірі і сам Баканов. Минулого тижня Служба безпеки України, очолювана вже Малюком, нагрянула з обшуками в два десятки осередків загадкової секти «АллатРа» і публічно висунула її керівникам і ключовим адептам звинувачення в тому, що Під виглядом місіонерства і розмов про рептилоїдів вони просували проросійські ідеї, кремлівську тему про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви, виправдовували збройну агресію і агітували за те, щоб росіяни активніше бомбили українські міста. Поки обмануті місіонерами сектанти вмирали, читаючи «АллатРу» в окупованих містах, на які летіли російські ракети і гради.
Привет, я Аня из Ирпеня. И реально были дни, когда ты вообще не знал, там, проснешься ты, не проснешься, прилетит в твой дом, не прилетит.
Я бы начал ебать, блядь, по западной, чтоб те запищали и побежали.
Когда рядом уже рушились дома, в которых сидели такие же люди, как и мы, такие же семьи.
А за рубеж уже там, блядь, за границей это пиздец. Там же ну, еще пару миллионов, они ж сдохнут.
Ну да.
И я очень благодарна, что в моей жизни встретились эти знания, которые чистее вообще, чище всего, что есть в этом мире.
Они попросят, блядь, сразу, блядь, проголосуем, блядь, и попросят вернуться, блядь, домой. Это решится за 2 дня.
Знания из книги «АллатРа», которые на самом деле просто спасали, вытягивали и давали возможность двигаться дальше, принимать нужные решения, которые впоследствии позволили сохранить жизни всей нашей семье.
И вот тогда будет визгу, блядь, переполох, блядь. Они ж все ломанутся кто куда, блядь.
Поки Аня і багато інших, хто повірив шахраям з «АллатРи», ховались і вмирали в Ірпіні від російських ракет, організатори секти в перший же місяць вторгнення втекли з України з підробленими документами ухилянтів. І вже з Європи продовжували керувати організацією в Україні. Очільнику «АллатРи» Ігорю Данилову СБУ повідомила минулого тижня про підозру в держзраді, створенні злочинної організації і пропаганді комуністичного режиму. «АллатРа» почала працювати в Україні більш ніж 10 років тому і розгорнула бурхливу діяльність. Ще за пару років до того, як Баканова призначили тільки в СБУ, науковці самої ж Академії СБУ писали про «АллатРу» як про проект тотального соціального зомбування українців темами, які, на перший погляд, начебто не пов'язані з обговоренням державності України, питань політики, економіки, подій у зоні тоді ще ООС, проте насправді спрямовані на просування ідеології русского міра. Їх мета – здійснення масштабного впливу на свідомість людей. Це я цитую монографію про «АллатРу», написану у 18-му році науковцями самої Академії СБУ. А потім СБУ очолив Баканов, і «АллатРа» поселилась в його приймальні.
Про Олену, да, про секретаря пана Баканова, що вона там теж полюбляла ці історії і співробітникам розсилала ці посилання, але там не сприймалося. Ну це, знаєте, як людина розсилає там «Доброго дня, бажаю тобі там надзвичайного дня», оці листівки, ну є така категорія людей, які там щоранку розсилають. Ну це сприймалося так хі-хі-ха-ха, да? Але по факту, чому не займалася, я можу пояснити. Дивіться, Коли організація не проводить активну деструктивну діяльність, коли вони збираються, да, у нас же є свобода віросповідання, да, ти можеш сповідуватися там кому завгодно, хоч там, не знаю, там Паладіну, хоч, не знаю, там Дарту Вейдеру, хоч Моркві, ну, все, що тобі подобається, у нас це не заборонено. Єдине, щоб це не було деструктивно. І ось на той період часу не було чітких даних, я вам, ну, це достовірно кажу, про причетність цієї організації до деструктивної діяльності. От, ну, відверто, це не означає, що там, наприклад, голова СБУ пан Баканов сказав, що так, не займайтеся. Дійсно, в той період часу не було. А от з початком повномасштабного вторгнення вони там раз почали фіксуватися їхні активні кроки, потім от з весни 23-го року ще більш активні, вони почали за собою залишати сліди, да, і ось там сліди інформаційні, не просто десь там щось сказав, а саме зробили, почали людей залучати до цієї діяльності, почали потрапляти в перехоплення, з ними почали проводити комплекс, великий комплекс негласних слідчих розшукових дій, це і прослуховування телефонів, перехоплення смс, електронної пошти, ну це все, що прописує Кримінальний процесуальний кодекс, і слідкування за особою, за річчю, і тоді почали вилізати дані, ага, ось що ви робите, ага, ось яка у вас мета. І я вам більше скажу, що всі ті люди, які приходили на інтерв'ю до цієї організації, що які підписували з ними ці меморандуми, вони беззаперечно є зараз в фокусі уваги, ну це логічно, да, української спецслужби, вони дійсно дивляться, хто що робив. Да? Вони підписали, просто підписали і розійшлися, знаєте, як це часто буває, або підписали і щось робили на виконання підписаних раніше домовленостей. Тобто всі ці люди зараз, ну, не можу сказати, перевіряються, не перевіряються, але під певною увагою.
Окрім Баканова і його секретарки, адептами «АллатРи» публічно називають, і кілька моїх джерел в СБУ це підтверджують, Михайла Кухаренка, чоловіка віцепрем'єрки Ірини Верещук. Він колись працював заступником керівника «Альфи» – Центру спецоперації боротьби з тероризмом, і навіть отримав в 2019 році від президента нагороду за військову службу в підрозділах Служби безпеки України. Арештованого за держзраду екс-начальника Кримського управління СБУ Олега Кулініча, покійного вже Сергія Сивоха, радника секретаря РНБО з реінтеграції Донбасу, який ідеї «АллатРи», тепер можна сказати, втілював в життя цілком в офіційному статусі, ведучи з росіянами перемовини по Донбасу. Але пов'язані з «АллатРою» силовики були в СБУ і до Баканова. Керівником «АллатРа» в реєстрах вказаний Андрій Ковтунов, який одночасно є засновником міжнародної організації «Лагода». Разом з ним її засновником є брат колишнього скандального топ-посадовця СБУ і колись першого замголови служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка.
Того самого Семочка, у родини якого ще у 18-му знайшли російські паспорти. Семочко, звільнений після скандалу, до речі, досі не полишає надії поновитись у розвідці. Усі перелічені мною, за словами кількох моїх співрозмовників в СБУ, були безпосередньо залучені в діяльність АллатРи. Але серед політиків і зірок були і десятки, ймовірно, просто корисних ідіотів, які своїми обличчями легітимізували діяльність секти в очах мільйонів людей. Людей, які бачили, що впливові українські політики і персонажі шоу-бізнесу вважають за нормальне спілкуватись з представниками секти і роздавати їй інтерв'ю. Мер Києва Віталій Кличко.
Реалізовуйте себе, а ми допоможемо.
Чинна віце-прем'єрка Ірина Верещук.
Вітаю.
Нам дуже радісно сьогодні спілкуватися з вами в студії «АЛЛАТРА ТБ».
Радниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Ганна Крисюк.
Я вже її навіть подарувала.
Петро Таланчук, президент Університету Україна.
Оцей знак «АллатРа», він історично знаходиться, його знаходили ще 12 тисяч років назад і 6 тисяч років назад на різних континентах нашої планети.
Я вам дуже дякую. Спасибі.
Полонена, національна героїня і врешті скандальна депутатка, яка оселилась на каналах Медведчука і збиралась підірвати парламент.
Від імені всього руху «АллатРа» хотіла б вам подарувати саме те, що надихнуло нас на цю діяльність, це книга «АллатРа».
Дякую.
Досі чинний нардеп забороненої ОПЗЖ Юрій Павленко.
6 рукостискань. Тобто ми на кожному ефірі пропонуємо передати естафету. І ось ми хотіли запитати, кому би ви хотіли передати естафету такого спілкування, такого інтерв'ю, щоб цю людину ми запросили на наше наступне спілкування. Можливо, у вас є ідеї з цього приводу. Це може бути ваш колега, або ваша рідна людина, або хтось з людей, в якого ви знаєте, в кого дуже дійсно такий великий внутрішній світ, кому є чим поділитися з суспільством, кого б ми могли сказати?
От запросіть Марію Бурмаку або Юрія Бойка. Я так багато знаю гарних людей, прекрасних.
І навіть перший президент України Леонід Кравчук.
АллатРа. АллатРа. Я правильно? АллатРа. Ну, ви мене поінформували, що є така книжка, так називається. Більше того, мені обіцяли її подарувати. Як кажуть українці, обіцянки не цяцянки.
Це точно.
Треба їх виконувати.
Припускаю, що всі перелічені вище, ймовірно, торгували лише обличчями на каналі АллатРи. Зараз Служба безпеки, як мені розказали, там буде все це перевіряти. А також, сподіваюсь, те, чим торгували ті представники місцевої влади, які підписували з «АллатРою» так звані глобальні угоди про партнерство від імені цілих міст.
Городской голова принял глобальное партнерское соглашение «АЛЛАТРА» в устав своего города, чем открыл новую ветвь формирования истории нового общества.
Здравствуйте, Владимир Васильевич. Мы рады приветствовать вас от Международного общественного движения «АЛЛАТРА». По сути, вы, откликнувшись на глобальное партнерское соглашение, приняв это за основу, задали вектор совершенно другого развития, вектор, который может изменить жизнь каждого человека. И отсюда можно сделать вывод, что один человек в поле воин, и один человек в состоянии изменить все, что его окружает.
Знаете, сама идея, она очень гуманная по сути своей. Я говорю, что в основе там стоит человек, там любовь, добрые отношения, честность, порядочность. И как раз АллатРа к этому призывает, и эти 7 принципов там очень просто излагаются, которые, ну, абсолютно читаешь. Но я не думаю, что найдется человек, который что-то против может сказать хотя бы, ну, из принципа, потому что они основополагающие для каждого человека. Это духовный, моральный образ каждого человека. Поэтому я горд тем, что мы совместно и коллективно город Коростень, мы с удовольствием будем представлять АллатРу как коллективный член, как то, что уже есть в мире сегодня, так, то есть мы на стороне развития человечества стоять не будем на обочине. Хотелось бы к всему хорошему иметь отношение. Я думаю, что наши люди поддержат нас.
Це чинний коростенський міський голова Володимир Москаленко. І це відео з підписанням глобальної угоди з «АллатРою» все ще можна знайти на щойно видаленій сторінці «АллатРи» в інтернет. Після того, як за секту взялась СБУ, Москаленко в коментарях журналістам все спростовував.
Ми угоду не укладали, не затверджували не міською радою, не виконавчим комітетом. У нас просто вони до нас завітали, і була бажання у них співпрацювати з нами.
Розділ партнерів на сайті «АллатРи» був видалений одразу після того, як сектою зайнялася СБУ. Але через архівний пошук все ще можна знайти тих, кого «АллатРа» викладала у себе на сайті як людей, які підписали так звану партнерську угоду з організацією. Приміром, серед них на сайті значиться компанія «Великий виробник будівельних матеріалів «Юнігран», яка називає себе національним виробником будматеріалів. Вона видобуває і продає граніт, щебень, пісок, в тому числі має кар'єр в тому самому Коростені. Її власником до вторгнення був громадянин Росії Ігор Наумець, який мав також і громадянство України. Перед вторгненням Наумець виїхав з України, компанію переоформили на іншу жінку. Зараз і вона, і компанія під санкціями РНБО. Самого Наумця підозрюють у незаконному видобутку корисних копалин та фінансуванні тероризму.
Яким чином громадянин РФ отримав дозволи на користування надрами на території України, в тому числі в тому ж самому Коростені? АллатРа його знає.
Є там російська складова, да, там російський вплив, там вони впливали, окей, це зрозуміло, це нацбезпека, питань нема. Питання, ну, чисто таке примітивне, окей, ну, наприклад, ви мер там Києва, да, і я приходжу до вас, кажу, слухайте, я тут від такої організації, ми там про рептилоїдів розказуємо, да, про там космічні кораблі, давайте з вами щось підпишемо, ви мені дасте, наприклад, там землі, да, там 2 гектари в Києві. Ви скажете, а хто ти такий? Тут що? Ну, там, це ще так цивільно, да? Яка земля? Тобто, до побачення, да? Навіть спілкуватися зі мною не будете. Але якщо ви теж вірите в цю історію, да? Якщо це для вас близько, да? Це, ну, ви розділяєте такі погляди, то швидше за все ви зі мною будете спілкуватися, ви підете мені на зустріч.
Також у видалених архівах інтернету СБУ може знайти відео, на яких глобальну партнерську угоду з «АллатРою» підписує колишній вже міський голова Ржищева Микола Спичак. Він обіймав посаду голови міста в 2015-16.
Город Ржищев достойно продолжает мудрые традиции древности, традиции созидательного уклада общества. Городской голова Спичак Николай Антонович принял глобальное партнерское соглашение «АЛЛАТРА» в устав своего города, чем поддержал новую ветвь в истории формирования нового созидательного общества.
Нічого поганого, тільки хороше. Ну як за таке не братися? Його треба брати за це. І треба, щоб воно було у нас у місті.
Підлеглі Спичака при цьому заступниця міського голови Людмила Карпенко і завідувачки освітнім сектором Ржищева з радістю вписуються за цю ідею.
Перед вами завідувач відділу освіти Олена Василівна, яка, як то кажуть, буде з розпростертими обіймами приймати ваших людей. Ясно, що дітям, і в тому числі вчителям, буде цікаво, і це вже досвід показує, справді співпрацювати з новими обличчями безпосередньо із міжнародним громадським рухом «АЛЛАТРА».
Спичак свого часу приєднався на місцевих виборах до уламків регіоналів партії «Наш край». Передаю вітання йому і дамам з Ржищева. А ось «АллатРа» в гостях у чинного мера Черкас Анатолія Бондаренка, ось у мера Немирова Віктора Качура, а ось тут «АллатРа» в Ніжині.
На запрошення Анатолія Валерійовича Лінника, Ніжинського міського голови, команда «АЛЛАТРА ТБ» побувала на святкуванні Дня міста Ніжина.
В списку партнерів на видаленій сторінці сайту «АллатРи» є і окремі компанії, і школи бойових мистецтв, і екіпажі окремих суден, і навіть кілька окремо взятих шкіл, наприклад, в Дніпрі. Повна словом «АллатРа». Я можу припустити лише кілька причин, з яких міські голови впускали в свої кабінети і запрошували в свої міста сектантів, а чинні політики і навіть цілий колишній президент ходили давати їм інтерв'ю. Або тому, що в боротьбі за електорат всі методи зійдуть, або зрадники, або сектанти їм тупо башляли, або корисні ідіоти. Я припускаю, що можна в здоровому глузді захопитись ідеями альтернативної релігії. Але в те, що в здоровому глузді здоровий дорослий політик, нардеп чи нардепка можуть мати справу з людьми, які в 2019 році проводять експерименти з телепортацією в дзеркальній піраміді, в яку запхали дерев'яний стілець,
Эксперимента «Пирамида» по телепатической передаче информации на расстояние.
мені повірити складно, що чинні мери, міністри, депутати чи зірки естради настільки тупі чи наївні. Тепер це належить встановити Службі безпеки. Зараз, коли в самій СБУ більше не роздають книжок АллатРи і не вербують у секту за допомогою 6 рукостискань, думаю, це буде вікно можливостей. Яка відповідальність гіпотетична за все це може бути? Наприклад, якщо ти просто там ходив до них на інтерв'ю, тобі дарували книжку, і ти потім розповсюджував там цю книжку і вербував в якийсь спосіб людей в цю секту, це одна історія. Якщо ти пересилав комусь щось кудись, це інша історія. Хто і як може відповісти тут?
Ну, дивіться, якщо от перший аспект, що ви сказали, що книжки розповсюджував, то це питання політичної відповідальності. Треба казати, да? Цей міністр, ця міністерка, вона вірить в рептилоїдів. Тому, будь ласка, шановні виборці, ну, думайте головою своєю, коли там наступного разу будете там дивитися на неї, на нього, там, не знаю, там, в політичних ток-шоу, ну, розумієте, ну, хто у нас знаходиться при владі, які рішення ухвалюються. Це раз. Якщо ця людина причетна до діяльності деструктивна, то тут уже з'ясовує суд, яка ступінь вини в цієї особи, провину, да, що вона зробила, чи вона передавала інформацію якусь, наприклад, да, дайджест новин українських, вона їх просто узагальнювала і передавала, то це буде одна відповідальність. Я просто не можу сказати вам, там, наприклад, це буде 2 роки покарання умовно, або там 5 з конфіскацією, я не готовий. Якщо ця людина передавала інформацію, що становить державну таємницю, то тут можна присісти вже серйозно. Наприклад, там, пам'ятаєте, прокурор Миколаєва, да, який там передавав інформацію стосовно розміщення українських військових, були прильоти, він сів на пожиттєво, да, тобто, ну, можна дуже серйозно сісти. Якщо це, наприклад, просто вплив, да, то, ну, мені важко сказати, яка буде відповідальність, але я дуже сподіваюся, що найменше, що вони можуть отримати, це злетіти з посади. Це щонайменше.
Але ця історія не тільки про ще один ліквідований канал, за допомогою якого Кремль розповсюджував в Україні свій вплив і «Один народ». Ще один релігійний канал після УПЦ МП, якою теж спершу зайнялася якраз СБУ.
Це історія не тільки про те, як українські політики і колишні функціонери самих спецслужб в цьому Кремлю допомагали. За 10 років в «АллатРу» вступило кілька тисяч громадян України. Попри те, що ця організація мала всі ознаки секти і, так само як інші секти, розводила в тому числі на гроші, які несли туди продаючи квартири. Усіх цих людей не силою змусили вірити в рептилоїдів, в те, що за допомогою стільця і трьох шматків дзеркала можна передавати інформацію на тисячі кілометрів і пересувати предмети силою думки. Вірити в те, що, як стверджувало псевдовчення АллатРа, всесвіт хочуть знищити сили зла, архонти, які живуть в США, а перемогти їх і врятувати цивілізацію може тільки російський цар Номо, біографія якого, о диво, збігається з біографією Путіна. Не Баканов, не Верещук, не Кличко і не Кравчук змусили кілька тисяч людей в це вірити. А дефіцит критичного мислення притаманний все ще великій кількості наших співгромадян, на жаль. Хоча усі ті, хто торгував обличчями на сектантських каналах АллатРа ТБ, цьому зомбуванню і дебілізації нації дуже допомагали, я так думаю.
Це все можна порівняти, знаєте, там є певна категорія людей, які досі вірять, що зона 51 в США, там є інопланетяни, да, там космічний корабель, США отримали доступ до космічних технологій, да, що Елвіс Преслі живий, що Віктор Цой живий, вони всі десь там на не знаю, Тихоокеанських островах там п'ють текілу та бананові дайкірі і відпочивають. І вони в це вірять. Да? От я думаю, що це от питання таке до наших посадовців, які приходили, спілкувалися. Питання, а ви що, розділяєте ці вірування в ці рептилоїдів, в позаземне життя, про інопланетян? Ну, це питання вже, а хто нами керує тоді, хто знаходиться там на вищих щаблях? Ви що, рептилоїди всі?
Бажаю Службі безпеки довести цю справу до кінця і розібратись, хто і яку роль відіграв у цьому небезпечному шабаші. Бажаю політикам понести принаймні політичну відповідальність. Бажаю нам всім більше критичного мислення, тому що і без «АллатРи» в соцмережах, і тут в YouTube вистачає теорій змов, які знаходять своїх прихильників. Не тільки політики і правоохоронні органи мають дорослішати і очищуватись, а усі. Тому не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку. Ми цей здоровий глузд і критичне мислення якраз і намагаємось тут на «Є питання» створювати. До завтра.